Свято першого дзвоника неможливо було б уявити без військових України. Ми дякуємо всім, хто захищає, і пам'ятаємо кожного, хто на щиті.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні учні Бердянської гімназії «Лідер» знову почують свій золотий дзвіночок, який поведе їх стежками пізнання. Ми щиро вітаємо учнів, батьків і вчителів у великій родині лідерів.
Ми сьогодні йдемо до школи, перший дзвоник кличе нас. Все для нас цікаве, новий, новий день і новий час.
Попереду шкільні уроки і дюжину завдань щодня. Тут ми пройдемо немало кроків, тут ми почнемо нове життя.
Будемо вчитися, радіти, а ще й читати і рахувати. І врешті зможемо зрозуміти, як лідером у світі стати.
Як лідером у світі стати.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
З Днем знань, дорогі діти, шановні батьки! перше вересня – це завжди свято, навіть якщо воно відбувається через екран. Навчання онлайн – це коли всі члени родини стають учасниками уроку. Тож бажаємо вам міцного Wi-Fi, багато терпіння і прекрасного настрою!
Дорогі вчителі, я бажаю, щоб ваші діти вмикали камери та мікрофон і, звичайно ж, уяву та розум.
На березі світла, де хвилі шумлять, Бердянськ морський наш, надихає зростать гімназії лідер. Вчимось ми і мрієм у школі, що серце дарує і крила. Лідер – це віра, це знання і шлях, єдність серця, у діях, думках, учені вчитель, одна тут сім'я, світлу дорогу веде нас зоря. Довіра – це сила, що нас поєднала, зростаємо разом. В знаннях та добрі лідер наш вчить бути чесним, сміливим. Тут кожного чують і кожен важливий. Лідер – це віра, це знання і шлях, єдність в серцях, у діях, думках, учені вчитель, одна тут сім'я, світлу дорогу веде нас зоря. Ми несем вогонь пізнання, мудрість наш орієнтир. З лідером ми йдемо завтра до вершин світлих днів.